Друзі, всім привіт! Що у нас? Бачили таке лего колись? І я не бачив. Дивіться, що з ЮМЗом робиться. Зробили з нього конструктор лего. Прийшлося розбирати повністю задок. А причина знаєте яка? Зараз покажу. Причина у нас ось в цьому. В цьому звіреві. Дивіться. У когось таке ось було чи ні? Напишіть в коментарях. Щоб отак вал переривати. Я такого ще не зустрічав. Планетарка в хлам. А виновець цього оце ось плуг, який лежить на бочині. Обичний ПЛН. Орали якби і дооралися. Що тут? Повитягували ось полуося з обох сторон. І цей, і цей. Ну, там считай, що пусто, нічого нема всередині. Все повністю повитягували. Отож такі в нас і заробітки на землі. Ще треба буде поміняти колодки, ну та то вже пів біди. Саме головне це ця причина була. Може, хтось знає, чому воно так його обломило. Хоча ж, в принципі, казалося б, це ж двигатель D65. Ось дивіться. Мотор D65. Не СНД.
Ну, та що тут розібралося? Два підшипника нових треба буде брати таких. Це вони отут стоять, зверху тут. Ті роликові, що всередині там нормальні, ще ходитимуть 100 год. Ось це друга половинка вала. Дивіться. Ну він якби вже ось, дивіться, бачите, держалося на отакому ось кусочкові. Всього-навсього. Десь його десь підсмикнуло, підірвало. Чи з годами може. Може з годами. Бо ніхто туди і не лазив. Це перший раз туди полізли. Ну, я ж кажу, що мотор Д65 обичний. Не сендовський, ніде нічого. Сразу б якби приїхали, орали нормально, потім виїхали, доїжджаємо до краю до борозни, виїжджаю, і такий звук такий ударний пішов на постоянній основі. Ну, якби первою не чуть його було. Тільки включаєш ну, вищі скоростя, третю, четверту, п'яту. Вой був сумасшедший. Било так, що думав, що вже там розбило всі шестерні. Ну, додому якби доїхали, все нормально, зуби всі цілі, шестерні цілі. Провіряли ось полуося, люфта взагалі і немає. Туди ще якби ні разу не лазили. Все, що продумали, те, що хорошо полуося. Що не так, як в МТЗ. Гупотять, як хто знайшов. Так ось якось так, друзі. Будемо ремонтуватися. Якщо буде час, може дещо вам ще підсніму. Так що, а ви пишіть, в чому може бути така причина, якщо хтось знає. Бо таке перший раз на опиті такого не було.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і саме головне коментуйте, в чому причина. Ну, а ми будемо собирати і купляти запчастини, бо ще нікуди ще не узнавали, що по чому. Ну, але там буде ціна не дешева. Це понятно і дурному. Так що всім пока.